Так, всім приветик, ми опять на дачі, і я убираю, можна сказати, остатки сладкої кукурузи, а вернее, те, що після неї осталося. І сразу, поки не забув, хотілося б, щоб ви м, написали чи сказали, як ви убираєте стебла кукурузи, ну, в домашніх умовах. Е, Як ви всі бачили, я топором рубаю і складаю в коп- кучки невеличкі, а тоді зношу на одну кучу. Ну, як на мене, це для мене саме практичніше, саме удобніше і те, що я можу в своїх, е, можна сказати, домашніх умовах зробити. А ви напишіть, як робите це ви. Можливо, є якийсь легший спосіб, е, зручніший, швидший. Ну, м, е, та- так роблю, як, в общем, як можу. М, Вирішив сьогодні позаніматися цією роботою. М, Хоч не хоч, все одно її колись треба буде робити. Тобто, якщо з осені це все зробити, е, ну, весною буде набагато легше. Тобто, і грядочка должна е, підготовлена бути до наступного року, і, і звісно, буде, що, що легше, простіше, більше свободного времени. І тому е, займаюся зараз цією роботою. М. Про канал. Наче хотілося вам показувати, як тут на дачі природа, як тут хорошо, там ягодка, цвіточки, те все. Виходить, що кожен день, ну, майже кожне відео е, щось робиш. В общем, зйомка заключається в тому, щоб вам показати, як я щось роблю. І м, майже три місяці вже живу в селі і м, навіть не уявляв, що вони такими сумбурними будуть, тому що е, займаюсь торгівлею, це все, що насаджено, треба було його продавати, воно і зараз продається, щось закінчується, щось ще є. Але Е, Базари, ринки ніхто ще не відміняв. Тому, тому їжджу, щось продаю, щось вторговую, тому що щось, щось е, хоч не хоч, щось купляти треба, за щось платити треба. В общем, якось балансувати треба, поки можна, поки будемо е, балансувати, займатися е, цим, що, що можемо, в общем, так сказати. Всі ви слідкували на моєму каналі за моїми там бізнес-проектами, міні-бізнес-проектами. В общем, все, що вирощував, в общем, живу в селі, живу на дачі, вирощую продукцію сільськогосподарську, овочі і стараюсь е, продати. Вже можна зробити деякі висновки. Е, Не перший год я е, сажу цукрову кукурузу, з кожним роком вона набирає і набирає попитів. Тобто в цьому році я теж убідився в цьому, тобто до останнього, поки була можливість, я її продавав. Е, Є грядочка з кукурузи ще в іншому місті, тому там більш молодша, і продавали, продавав з тієї грядочки. М, По, по технології, по технології вдалося освоїти. Якщо ті роки качанчики були там десь не виповнені, десь там кособокі, туди-сюди, то в цьому році все вийшло. Вчасно там е, в необхідних е, кількостях підживити, і щоб е, кукурузка була м, супер великий качанчик, супер смачненька, супер солоденька, супер гарненька. Тому, можна сказати, е, кукуруза із усіх цих проєктів на першому місці, дуже сподобалась. Самі ви як е, десь там ходите, щось купляєте, то есть бачите, що і собі хочеться купити, поласувати, посмакувати. Е, В общем, дітям дуже подобається, ну, всім вона подобається, тому, м, тому м, готовлю грядочку вже до наступного ро- року. Е, Чи буду на цьому самому місці кукурузу садити, чи в іншому, чи там, де капуста росла, чи містами поміняти. В общем, ще буде осінь, м, буде зима, буде весна, буде, е, на- е, буде над чим подумати, помислити і е, прийняти взвішене рішення. Е, е, Чому саме зараз є вже люди, хто і убрав кукурузиння, ну так як, так як я є я, е, час е, в усіх по-різному розпланований. Я ж е, майже, майже кожен день був зайнятий, і коли вже приїжджаєш е, після роботи, все одно до роботи тоді до базара готуватися треба, на все часу не вистачає. Тобто не вистачає, сил не вистачає, може, часу, і хотілося, щоб е, ну, десь такий Е, такі е, вікна були з вільним часом, як от зараз. Ось де вирішив два дня не поїхати, не торгувати. Ну, вирішив перепочити. Дійсно, бо бачите, мій перепочинок з чого складається. Тобто, поки погода, поки днина, в хаті сидіти не будеш. М, Дивитися на оце прекрасну погодку. І не холодно, і не жарко, і потихеньку робиш свою роботу, яку, яку надо, яку надо зробити. М, Дякую, що дивитесь мій канал, е, коментуєте, ставите вподобаєчки. Я ділюсь з вами своїм опитом, з тим, як я це роблю, як я живу, як я там, можна сказати, заробляю е, гроші, на чому заробляю, що продається, що не продається. Е, Останню рубрику «Базар» не знімав на тому тижні, тому що ужасний базар був, в общем, нікудишній його. Не було настрою, можна сказати, знімати те відео, як я побазарував. Да, щось продав, щось вторгував, ну зовсім мало. Зовсім мало. І, м, в общем, отакі справи, малята, любі хлопчики і дівчата. Е, Буду далі продовжувати займатися вирубуванням цього кукурузиння. Е, Випущу відео, буду читати ваші, ваші коментарі. Можливо, ще е, там є діляночка з кукурузкою, можливо, ви підкажете, як краще і швидше це зробити. То спробую, прийму до уваги, буду вдячний. Дякую, що зі мною. До нових зустрічей. Всім пока-пока.